Цвіте опунція. Це opuntia hamifusa. Якщо б вона була на вулиці, то б її квітку запилювали бджоли. От бачите, вона не махрова. Так, але дуже красива. Краще не чіпати опунцію руками. Не дивлячись на красиву квітку, у неї все одно є колючки. Ось тут. А вони мікроскопічні і називаються глохідіями. Глохідії – це маленькі мікроскопічні колючки, які потрапляють тобі в шкіру і викликають загноєння. Плоди цієї опунції можна їсти. Цей вид опунції морозостійкий і може зимувати на вулиці.